На цих кадрах співробітники Державного бюро розслідувань встановлюють осіб, які допомогли народному депутату Артему Дмитруку втекти з України до Молдови. А знаєте, чому він так поспішав покинути країну під час воєнного стану? Генпрокуратура вже готувала йому підозру за напад на військового. Але Дмитрук втік не сам. Слідом за ним драпонув і його колега, народний депутат Олександр Куницький. Ну і як вам таке? Коли виникає ризик реальної відповідальності, наші обранці швиденько стають втікачами. А тепер до нашої історії. Ви вже чули, що Борис Приходько, так, той, що пов'язаний зі зникненням майже трьох мільярдів гривень з аграрного фонду, досі на волі. Ба більше, належний запобіжний захід за скоєний злочин на сьогоднішній день так і не визначений. Ну, звісно ж, це ж наша класика. Тримання під вартою, купа адвокатів, застава і свобода. Українська драма з передбачуваним фіналом. Усі багаті й щасливі, а де справедливість – досі питання. Але знаєте, є одна цікава деталь. Приходько відомий не лише своїми гучними скандалами, але й проросійськими зв'язками та величезними статками. То може і він планує переїзд? Молдова, Туреччина або, можливо, вже вибирає місце десь ближче до своїх зв'язків. Бо, як ми знаємо, коли маєш гроші й підтримку, кордони – це лише формальність. Як думаєте, чи побачимо ми його у списку тих, хто тікає від відповідальності? Чи цього разу система все-таки спрацює? Сумніви є, але сподівання ще залишились. Тож підтримайте нас вподобайкою і підпискою, а ми розпочинаємо. Про діяльність Бориса Приходька ви можете дізнатись з нашого попереднього сюжету. Але це ще далеко не вся історія. Наша команда вже готує другу серію розслідування, де ми детально розповімо про судовий процес у справі про розкрадання майже трьох мільярдів гривень з аграрного фонду. А зараз трохи спойлерів. Ми були присутні на одному із судових засідань і побачили таке, що не можна було залишити поза увагою. Що саме нас шокувало, незабаром дізнаєтесь. Але для початку, щоб ви краще розуміли, відновімо події в хронологічному порядку. У липні дві тисячі чотирнадцятого року Приходька відправили до СІЗО. Але запобіжний захід було змінено, та суд обрав заставу у розмірі рекордних на той момент двісті мільйонів гривень. Але за чотири місяці Борис Вікторович уже вдома. І сюрприз, ніхто й досі не знає, чи ці гроші взагалі хтось бачив. І як наслідок справу затягнули аж на десять років.
У нас є шанс нарешті змінити все, залишити позаду десятки років занепаду та схем.
Так, десять років більше за декілька президентських строків. І ці роки виявились ідеальними для адвокатів. Оскарження, клопотання, футбол між судами і затягування справи, немов у якомусь безкінечному серіалі.
Це клоунада. Це просто клоунада, бо я сам неодноразово їздив на засідання. Я тим паче підходив тоді, коли на засідання, на судове засідання їздив, підходив до Приходька, казав, говорю, вам не соромно? Він, він мені особисто казав, да ви не розумієте, тут все не так просто. Ну, кругова порука.
Угу.
Ми ж дуже прекрасно розуміємо, вони міняли суддів, то лі самовідводи, то лі якісь лікарняні. Ну, це просто знущатись над людьми, над судовим процесом.
Але у квітні дві тисячі двадцять третього року на найважливішому засіданні адвокати Приходька раптом згадують, що строки досудового розслідування закінчились, і справу просто закрили. Як вам таке правосуддя? Чи могло це бути його планом? Цілком затягнути процес настільки, що справа закрилася сама собою.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Але, здається, десь на цій довгій дистанції щось пішло не за планом. Бо в той момент, коли адвокати тріумфально заявили про закінчення строків досудового розслідування, Генпрокуратура раптом заперечила: ні-ні-ні, друзі, не цього разу. І апеляційна інстанція поновила передачу обвинувального акту до суду першої інстанції. Наразі розгляд справи триває. Тільки ось цікаво, чи Приходько вже готує черговий геніальний план, чи вирішив спробувати обіграти систему своїм звичним методом. Хоча, судячи з його минулого і розміру теперішніх статків, може, він зараз просто обирає нову яхту, на якій втече при нагоді.
Приходь, зробимо їх разом.
А тепер серйозно. Приходько – це не просто депутат, це людина, яка може майнути за кордон будь-якої миті, як це вже зробили інші слуги народу. Пам'ятаєте Артема Дмитрука, який втік до Молдови після нападу на військового? Чи Олександра Куницького, який вирішив, що під час війни краще жити деінде? Маємо урок: якщо впливовим особам залишити шанс для втечі, вони ним скористаються. Чи знову ми будемо дивитися новини про депутатів, які несподівано з'явилися в Дубаї чи на Мальдівах?
Депутат відпочивав у розкішному п'ятизірковому готелі на приватному острові.
І та застава фактично для Приходька не проблема. Чи знали ви, що він входить до числа найбагатших народних депутатів України? І що застава в двісті мільйонів гривень – це для нього дрібниця? Така сума для Бориса Вікторовича, як решта з чеку в супермаркеті. Після того, як його випустили з-під варти в дві тисячі чотирнадцятому році, його статки не зменшилися, а навпаки, почали рости, мов на дріжджах.
Бізнеси, дорогі автівки, купа цінних паперів і все це на тлі кримінального провадження.
У пріоритеті високі стандарти життя людей, а не чиновників.
Схоже, що справа про розкрадання майже трьох мільярдів гривень для нього стала не стільки покаранням, скільки ще одним стимулом для заробітку. А тепер подумайте, як людина, яка з легкістю оперує такими грошима, може серйозно боятися будь-якого покарання? Адже поки прокурори та суди тягнуть час, він продовжує багатіти і зміцнювати свої позиції. Якщо ми хочемо справедливості, то, можливо, варто було б замість смішної застави призначити нардепові щось серйозніше, наприклад, хоча б суворий домашній арешт. Наразі ситуація видається такою, ніби суд і прокуратура просто заплющують очі на реальність. А тепер увага на ще один важливий момент. Борису Приходьку на цей час навіть не обрано рівносильного запобіжного заходу його злочину. Уявіть, що людина, яку підозрюють у розкраданні майже трьох мільярдів гривень, не перебуває як мінімум під домашнім арештом, не має обмежень на пересування та може спокійно продовжувати займатися своїм бізнесом. Чи це не пряме запрошення до наступного переїзду за кордон? Ми готуємо другу серію розслідування про Приходька, де розкриємо ще більше цікавого. Але поки залишимо питання відкритим. Що для українського суду важливіше – справедливість чи вагомі аргументи? Пишіть у коментарях, як ви гадаєте, чому Приходько ще не за ґратами. А ми продовжимо тримати вас у курсі. До зустрічі у новому розслідуванні.